Які засоби потрібно мати у дитячій аптеці? Найперше – це жарознижуючі та знеболюючі препарати. Це може бути парацетамол, це, наприклад, панадол, а може бути ібупрофен, це може бути нурофен, бруфен або якийсь інший засіб. Наступні – це фізіологічні сольові розчини. Це може бути аквамаріс, хюмер, носоль або інший якийсь засіб для того, щоб промити дитинки носика при нежиті. Наступні препарати – це гіпертонічні сольові розчини. Йде на упаковці червоне маркування. Вони потрібні для того, щоб коли дитинки закладений ніс, ви їх можете закапати. Наступні засоби – це розчин для пероральної регідратації. Коли дитинки блювання, понос, ацетон або інші стани, які можуть призводити до зневоднення, їх можна використовувати. Це може бути хумана електроліт, біогая ОРС або регідрон Оптім. Наступна група препаратів – це протиалергічні препарати. Це може бути Еріус або Алерзін. Наступні препарати – це сорбенти, наприклад, Смекта. Також при укусах комах або порізах, наприклад, можна використовувати цикакреми. Це може бути цикапласт, наприклад. Наступні препарати – це антисептики для обробки ран, порізів. Це може бути октанісепт або бетадин. Також у вашій аптеці має бути бинт, пластир, ножиці та термометр.